Сьогодні зібратися разом для того, щоб народ Божий міг прославити його ім'я, подякувати за те, що Господь робить в нашому житті, а також разом помолитися. Це чудова нагода. Амінь. Тому що в дійсності не так завжди було. Сьогодні в нас є ця можливість збиратися разом. Так, інколи тяжко, інколи нам буває незручно добиратися, нам інколи буває, е, скажімо так, дис-, е, некомфортно, скажімо так, пізно вечором збиратися, але в нас є ця можливість. Тому що Бог дарує нам її знову і знову, але ми знаємо е, часи, коли цього і не було. Коли були можли-, були зовсім інші можливості і коли були зовсім інші обставини, через які приходила церква і Божий народ. І саме тому сьогодні я хочу проповідувати на тему вірність в молитві. Тому що народ Божий, він це є апогей слова вірності. Коли ми говоримо про вірність, ми підозріваємо дітей Божих. Ми говоримо про те, що вони мають бути вірними. Амінь. Ви вірні? Амен. Дерзновення, але це то, що Бог дарує нам. В дійсності ми вірні, і Бог бажає вірності, але Він бажає вірності у всьому. У всьому, що до чого Він нас покликав, у всьому, що ми робимо, в тому числі і в молитві. Тому сьогодні я проповідую іменно на тему вірність у молитві або переможна молитва. Тому що саме тоді, коли ми вірні в молитві, наша молитва веде до перемоги. Ми перемагаємо чим? Словом свідоцтва. І тому я буду сьогодні читати Слово Боже, яке написано е, в книзі пророка Даніїла, шостий розділ, одинадцятий і чотирнадцятий вірш. Всім, до речі, відома історія. А Даніїл, коли довідався, що було написано те писання, пішов до свого дому, а вікна його в горниці були відчинені напроти Єрусалиму. І в три усталені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Тоді ці мужі поспішили до нього і знайшли Даніїла, що він просив та благав свого Бога. Тоді вони підійшли і розповіли перед царем про царську заборону. Ти ж не написав ти заборони, що кожна людина, яка буде просити аж до тридцяти день від якого-небудь Бога чи людини, окрім тебе, царю, буде вкинена до лев'ячої ями. Цар відповів так і сказав, це слово певне, як право мідян та персів, що не може бути відмінене. Тоді вони відповіли та й сказали перед царем, Даниїл, що з вигнання Юдиних е, синів, не звернув уваги на тебе, о царю, та й заборону, яку написав ти, і в три усталені пори на день приносить свою молитву. Трохи історичного контексту. В свій час е, ізраїльський народ знаходився в полоні е, в Вавилоні, е, в персів і мідян. І в відповідності, коли вони були в цьому полоні, е, Даніїл, один з тих мужів ізраїльтян, зайняв одну з ключових посад в цій державі.
І ми бачимо, що ця ключова посада, яку він зайняв, вона була дуже приваблива для когось іншого, і вони бажали його, як би зараз сказали би, сучасною мовою, з'їсти на, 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 на цьому місці. Чесно кажучи, мені було шкода Даниїла, тому що я розумію, що таке працювати з людьми, які хочуть тебе з'їсти. Тобто, коли є недоброжелателі. В своєму житті я вже не один раз стикався з тим, що коли е, на, на роботі є певний колектив, де коли вони тобі в обличчя посміхаються, але насправді ти знаєш, що вони тільки чекають моменту, коли ти зробиш помилку. Для того, щоб, як би сказали би сучасною мовою, вставити вилку в бік. Да? І то саме відбувалося з Даниїлом. Ми бачимо, що е, цар е, за його вірність, за його е, відданість, за його мудрість, за те, що він був з Богом, за те, що Бог був з ним, за те, що Бог благословляв його е, певними е, дарами, він поставив його на високу посаду. Тому що він йому довіряв. І в будь-у чому питалися знайти в ньому компромат. Ну, ми знаємо, да, для того, щоб когось з високої посади посунути, треба знайти компромат. Ну, тоді ще не було засобів масової інформації для того, щоб злити в пресу, да? Але в будь-якому випадку, скажімо так, шукали компромат, щоб сказати царю. І навіть ті люди, які не любили Даниїла, які фактично його ненавиділи і заздрили йому, і бажали зайняти його місце, вони були змушені погодитися з тим, що Даниїл досконалий. Ну, нічого в нього нема, нічого в ньому не знайшли. Шукали, копали, рилися, досліджували, але нічого не змогли знайти. Тому що Даниїл був з Богом, і він був вірний Богові. І в відповідності вони побачили, що в дійсності це є муж досконалий. Єдиний мінус, який вони побачили в ньому, да, це його вірність Богу. Вони так вважали. Вони вважали, що Даниїл, будучи вірним Богові і виконуючи те, що Бог поклав йому на серце, з регулярністю, яку він це робив, буде тим мінусом і недоліком, за який вони зможуть зачепитися. І вирішив з цим скористатися, вони надоумили царя, щоб він видав указ, оскільки цар такий поважний, цар такий улюблений всіма, хай протягом тридцяти днів всі тільки до нього звертаються. А хто звертається до когось іншого, в тому числі і до когось Бога, да, то відповідності того треба кинути в левичу яму. Ну, здається би, нормальний указ. Але ми бачимо реакцію Даниїла. Вона в деякій мірі відрізняється від реакції навіть нашої, коли ми реагуємо на певні неприємні новини. Давайте проаналізуємо себе. Як ми реагуємо тоді, коли до нас приходять якісь неприємні новини? Ну, наприклад, ми сьогодні збиралися на служіння, і нам повідомили, що по вулиці Карпенка, я це зараз до братів, сестри, сестри не касається, так? По вулиці Карпенка курсує Т Ц К. Що зробимо ми?
Продовжуємо йти на зібрання. Чи дзвонимо до пастора, скажемо, пастор, у мене сьогодні не виходить. Там же ж Т Ц К. Як же я? Але бачимо, що робить Даніїл. Почувши, що вийшов такий закон, він робить зовсім протилежне. Він відкриває вікно і починає молитися. Здавалося б, Даніїл міг би зробити це тихо. Ну, навіть не припиняючи молитися, да? Тобто, ну, є указ, що шуміти, да? Молюся кожен день, три рази на день за Єрусалим, все нормально, продовжує молитися, але тихенько. Сів собі під вікном на, на колінах, тихенько молюся, щоб ніхто не помітив. Можливо, хтось з нас би так і поступив. І в серці своєму вони б вважали би, що вони поступають правильно, вони нікого не спокушають, вони не наражаються на небезпеку, і в деякій мірі вони продовжують молитися так само, як вони молилися кожен день. Але бачимо, Даниїл поступає по-іншому. Він молиться голосно. Він молиться так, що це помітили інші. Притом помітили ті, хто був проти нього. Я думаю, що він здогадався, хто був автором цього указу. Не цар, тому що цар був його товаришем. Вони мали гарні відносини з царем, і цар би ніколи би не видав би такий указ для того, щоб злапати Даніїла. І він це розумів. І він розумів, що цей указ виданий тільки для того, щоб іменно спокусити і злапати його. Але він все рівно відкриває вікна горниці і починає молитися. Тому чому він це зробив? Як ви думаєте? Мабуть, тому, що це, по-перше, його звичка, він звик молитися. І він вважає, що стосунки з Богом для нього важливіші, ніж навіть його життя. По крайній мірі, загроза життя, тому що, по великому рахунку, життя в нього ніхто не забирав. Але була певна загроза. І відповідності, але він все рівно вважав, що стосунки з Богом, те, що він робить е, разом з ним, воно є важливішим, ніж те, чим погрожує цей світ. Більше того, як тут вже згадувалося, він це робив кожен день, три рази в одну і ту саму годину. Тобто люди звикли до цих молитов. В свій час, коли не було Святого Духа і ще не прийшов Ісус Христос, спілкування Божого народу, воно відбувалося через певних мужів. І е, молитва, яку вів Даниїл, вона була голосна для того, щоб всі могли почути, за що він молиться. Для того, щоб всі могли почути про славу Богу і про те, що в нього на серці. І ті, хто з Ізраїля, а там їх було не, не тільки один Даниїл, да, тому що в той свій час забрали багато ізраїльтян, вони могли сказати цій молитві «Амінь». Так, можливо, в них не було сміливості молитися самим, можливо, в них не було е, можливості це робити, тому що е, в них не було того, тої близькості і того спілкування, яке було в Даніїла з Богом. Але вони приходили і слухали ці молитви. Тому що я розумію, він це робив не тільки для себе.
І тому сьогодні я хочу говорити іменно про молитву публічну. Слово Боже нам неодноразово говорить про молитву в таємній кімнаті. Це дуже важливі молитви, коли ми знаходимося наодинці з Богом. Але так само є важливість спільних молитв і молитв публічних, тоді, коли ми це робимо разом і коли ми це робимо публічно. Не тільки вдома, не тільки в таємній кімнаті, не тільки наодинці з Богом. Тоді, коли ми можемо спілкуватися з Богом про різні наші особисті речі. Мета публічних молитв, вона зовсім інша. Ми бачимо, що Даниїл в своєму житті молився частіше, ніж три рази на добу. Аналізуючи його життя, читаючи книгу Даниїла, ми бачимо, що він молився значно і значно частіше. Але ці три молитви, вони були особливі. Ці три молитви, вони були молитвами за сам Ізраїль. Тому що в нього боліло серце за Божий народ, в нього боліло серце за Ізраїль, в нього боліло серце за Єрусалим, за Єрусалим. І ми бачимо, що він все життя переживав і турбувався, коли нарешті ізраїльський народ зможе повернутися додому. Він вірно служив царю, він виконував всі його е, накази, в всьому, що не суперечило Слову Божому, але його серце було разом з Богом і з Божим народом. Так само і в нас. Ми часто переходимо через різні випробування. В нас в нашому житті бувають різні труднощі. Але з ким і чи з чим наше серце? За що ми більше переживаємо? За якісь свої особисті негаразди чи за церкву? Коли ми знаходимося наодинці і в нас є певні потреби, в нас є хвороба, в нас є, скажімо так, потреба в роботі, ми ревно молимось. Ми ревно молимося, ми можемо постити, ми дуже часто е, е, проголошуємо різні гарні речі в життя своєї сім'ї, тому що ми хочемо цього благословіння. Але зараз мова йдеться іменно про спільну молитву, а спільна молитва, вона має трошки іншу мету. Даниїл показав нам, що спільна молитва – це молитва за інтереси народу Божого. Це молитва за інтереси в даному випадку церкви. Це молитва за інтереси нашої країни, за те, що є навколо нас. Ми сьогодні збираємося для того, щоб молитися за нашу країну, щоб була перемога, щоб був мир. І це ми робимо разом, це ми робимо спільно, це ми проголошуємо на весь світ. Для того, щоб і інші могли побачити, за що ми молимося. Щоб не було потім, знаєте, коли щось відбулося, а я за це молився. Тільки ніхто про це не чув. Тому що ми інколи боїмося цього голосного сповідання. Ми боїмося, що якщо ми це проголосимо, що Бог щось зробив в житті і цього не відбудеться, то опозоримося ми. Але Слово Боже говорить про те, якщо ми чогось бажаємо, просіть, і буде вам дано. Якщо ми бажаємо мир для нашої землі, ми маємо це просити і просити це голосно, не стидаючись про це. Якщо ми бажаємо, щоб Бог укріпляв нашу церкву, ми маємо про це просити. Саме публічні і спільні молитви мають на, на, на меті іменно якраз назідання і будування церкви. Ми знаємо, що молитва – це спілкування з Богом.
І так само, як будь-яке спілкування будь-якою людиною, воно міститься в двох аспектах. Особисте спілкування, тоді, коли ми говоримо на різні інтимні речі, да? Ми можемо говорити, скажімо так, от, з своєю дружиною, да, на багато різних речей. Тоді, коли ми зустрічаємося наодинці і ми спілкуємося тільки один на один. Ми відкриваємо те, що в нас наболіло, ми відкриваємо те, те, через що ми переходили, чи, чи, чимось ділимося, навчаємо один одного, розказуємо те, що ми побачили і навчилися. А тепер уявіть собі ситуацію, тоді, коли я зустрічаю свою дружину після такої гарної розмови, да, на вулиці і роблю вигляд, що я її не знаю. Як ви думаєте, яка буде в неї реакція? Ніяка, да? Ми навіть собі такого не уявляємо. Да? Тобто нам дуже важко це уявити, тому що це нереально. Якщо ми знаємо людину, ми відповідності до неї підходимо і з нею спілкуємося. Так само хоче і Господь. Він хоче не тільки, щоб у нас було спілкування наодинці. Тоді, коли Він може нам навчати, тоді, коли Він може нам відкриватися, тоді, коли Він може нам давати слово, яке потрібне нам особисто. Але Він так само хоче, щоб ми розказували про нього і сповіщали про нього голосно на всіх перехрестях. Не кажучи вже просто, коли ми збираємося разом. Коли ми збираємося разом, наша розмова, наше спілкування, воно повинно бути про Бога. Не про те, які сьогодні ціни, да? Чи який курс долара, чи які зміни відбулися в нашій країні, який прийняли новий закон. Ти дивися, який закон прийняли, а тепер будуть ще більше ганяти, а тепер будуть ще більше перевіряти. Коли ми збираємося разом, ми повинні говорити про славу Господню. Про те, що Господь робить в нашому житті, не про те, що робить влада. Про це ми можемо дивитися з Телеграму, з Тіктоку, з інших джерел масової інформації. Є багато способів довідатися про те, що відбувається навколо нас. Але про те, що робить Господь в нашому житті, ми можемо довідатися тільки тоді, коли ми будемо спілкуватися один з одним про славу Господню. Амінь. Амінь. І саме для того ми збираємося разом. Саме для того ми збираємося для спільних молитов. Саме для того ми збираємося іменно для публічних молитов. Для того, щоб ми могли проголосити славу Господню в життя нашої церкви, в життя нашої країни. Проголосити те, за що болить наше серце. Чи наше серце болить за те, що в нас сьогодні їжа не приготовлена? Чи наше серце болить за те, що відбувається в нашій країні і з нашим народом? Що для нас важливіше? Саме тоді, що є важливішим, ми проголошуємо публічно. Це ми говоримо разом з нами. І ми хочемо, щоб ми молилися за нашу країну. Ми хочемо, щоб молитва проголошувалася, щоб благословіння прийшло, щоб прийшла перемога. Хочемо? Хочемо. А як це прийде, якщо не буде того, хто піднімає свій голос? Якщо не буде того, хто молиться, якщо не буде того, хто стоїть в проломі? Саме тоді, саме для цього і ми збираємося разом, для того, щоб проголосити цю перемогу в життя нашого народу.
І перша церква це дуже добре знала. Ми бачимо, що коли е, прийшов Христос, і коли е, Він пішов на небо, і вже виникла е, саме церква, що перша церква, вона дуже добре знала, для чого вони збираються разом. Тому що ми бачимо в діях святих апостолів, що саме перша церква, вона проводила свої спільні молитви, спільно е, перебуваючи в слові, в навчанні і в чому? І в молитві. В діях два сорок два таке написано. І вони перебували в науці апостольській та спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. Саме для цього вони збиралися разом. Не просто для того, щоб поговорити про те, що відбувається в країні. І тому апостол Павло, навчаючи церкву, що вона має робити, коли вони збираються разом, пише наступні слова в першому посланні до Коринтян, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. А що ж, браття, коли ж сходитесь ви, то кожен з вас псалом має, має науку, має мову, має об'явлення, має вияснення, нехай це все буде для збудування. Те, що ми робимо разом, воно для збудування церкви. Якщо молитва, яка, яку ми проводимо наодинці з Богом, вона будує нас. Вона будує наш дух, вона робить нас міцнішими, вона дає нам відкриття, то те, та молитва, яку ми робимо разом, вона будує нашу церкву. Якщо ми хочемо, щоб наша церква збільшувалася, якщо ми хочемо, щоб в церкву приходили нові люди, нам треба за це молитися. Нам треба збиратися разом і піднімати свій голос молитви, саме спільної молитви перед лицем Господнім. Щоб цей голос був гучний, щоб цей голос був чутний, щоб цей голос був зрозумілий, для чого ми все ж таки молимося. В міру того, як поширилася е, добра звістка, ми бачимо, що в церкву прийшли і переслідування. Церкву почали ганяти. Церкву почали е, переслідувати. І що зробили апостоли? Пам'ятаєте, що зробили апостоли? Тоді, коли церкву почали переслідувати, пішли в укриття, да? Зробили мережу таємних домів молитви, да? Для того, щоб збиратися разом і щоб влада цього не бачила. Ні? Давайте відкриємо Слово Боже і подивимося, що зробила перша церква, тому що ми так зараз будемо багато гадати, да? І можемо багато чого нагородити. Але Слово Боже говорить про те, що перша церква зробила наступні кроки. В діях, четвертий розділ, двадцять четвертий вірш написано: вони ж, вислухавши про те, що їх почали переслідувати, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: «Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них ти створив». І далі вже там двадцять дев'ятий, тридцятий вірш. А тепер споглянь, Господи, на їхні погрози. І дай своїм рабам із повною сміливістю слово своє е, повідати. Коли руку свою простягатимеш ти на виздоровлення, і щоб знамена ти чудеса чинив ім'ям Твого святого отрока Ісуса.
Як вони ж помолилися, затряслося це те місце, де зібралися були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже сміливістю. Загроза була смертельна. Їм загрожували знищенням. Ми бачимо, що загинув Стефан, і перша реакція церкви дійсності була переляк. Але що вони просять? Ви звернули увагу? Вони не просять, щоб Господь їх захистив. Ну, по крайній мірі, не в цьому, не, не, не цього разу. Але вони просять, щоб Господь їм дав сміливість не боятися. Для того, щоб звіщати Слово Боже. То саме і сьогодні відбувається в нашій країні. Багато речей, які нам не дають відкрити наш голос. Вони хочуть, щоб ми перестали молитися. Вони хочуть, щоб ми перестали збиратися. Ви думаєте, чому взагалі виникло, виникло слово гоніння? Корінь слова гоніння від слова гоняти. Вони хочуть розігнати церкву. Вони хочуть, щоб діти Божі не збиралися разом. Тому що, на відміну від багатьох нас, диявол дуже добре знає, що означає тоді, коли діти Божі збираються разом. Тому що, коли діти Божі збираються разом, відбуваються певні речі. А як ж помолилися, затряслося те місце, де зібралися були, і переповнилися всі Святим Духом, і почали говорити Слово Боже сміливістю. Господь дає відповідь на молитву. І Він навіть дає більше. Ви думаєте, для чого Він потряс це місце? Для чого було трясти місце, де збираються діти Божі? Ну, я розумію, що коли він там потряс, бо там, де зібралися е, язичники. Потряс, бо так як добре, щоб, щоб боялися, щоб на наших не наїжджали. Але він потряс це місце, де збиралися діти Божі. Для того, щоб показати, що він разом з ними. Що йому приємно і добре, коли збираються діти Божі. Що він довольний цим. Він не старався залякати їх. Він старався їх підтримати, щоб вони розуміли, що там, де двоє чи троє, там і він серед нас. Саме тому апостол Яків і пише рецепт від всіх лікарств. Сьогодні серед нас присутній брат Толік, да, він як лікар скаже, що лікарі до сих пір мріють знайти універсальне лікарство, яке було від всіх хвороб. Але апостол Яків пише про універсальне е, лікарство. В п'ятому розділі з тринадцятого по шістнадцятий вірш він пише про, про наступне лікарство. Чи страждає хто з вас? Що пише Слово Боже? А, я вже тут <laughs> не бачу. Нехай молиться. Чи тішиться хтось? Хай співає псалми.
Чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви і що? І хай над ним помоляться, намастивши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри оздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отож, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам оздоровитись, і щоб була могутня, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Апостол Яків говорить про те, що коли ми збираємося разом, наша молитва дуже могутня. Це універсальний рецепт, коли ми можемо в дійсності вирішувати багато проблем нашої церкви. Не тільки особистих потреб, а іменно церкви. Тому що ми всі бажаємо саме те, щоб церква збудувалася, щоб церква зростала, щоб Слово Боже ширилося, щоб в нашій країні прийшов мир. І не просто мир, а його мир. Амінь. Амінь. А це все може зробити молитва. Молитва церкви. Тоді, коли ми збираємося разом. Тоді, коли ми, не дивлячись на обставини, які є навколо нас, залишаємося вірними і починаємо проголошувати діла Господні в нашій країні, в нашій церкві, серед нашого оточення, для того, щоб всі могли почути, який чудний Господь. Тому що звідки люди почують, наскільки чудний Господь, якщо не буде нікого, хто буде це проголошувати. Якщо ми інколи самі стидаємося це проголошувати, ми стидаємося робити проголошення, ми стидаємося говорити про те, що Господь спасає, що Господь звільняє, що Господь дає перемогу, що в Його руках все можливо. Але саме Він це дає. Саме Він цим благословляє. І коли ми будемо це робити, коли ми зберемося разом, воно принесе переміни саме в нашу церкву. Ми хочемо, щоб наша церква зростала. Ми хочемо, щоб наша церква була благословенна. Не просто ми, як індивіди, а іменно церква. Як єдиний організм, як єдина сім'я, яка є єдиною в Божих очах. Бог оцінює церкву як єдине ціле. Він не оцінює її як персоналії. Так, він має індивідуальні стосунки з кожним з нас, але церква для нього єдина. І саме тому він говорить про те, щоб ми збиралися разом. В Євангелії від Луки, дев'ятий розділ, двадцять восьмий вірш, написаний один такий випадок. І сталося після оцих слів, днів за вісім, узяв він Петра і Івана і Якова та й пішов помолитися на гору. Це місце пастор зачитував передню середу, і він проповідував на тему цього місця. Я думаю, що це місце вам всім зрозуміле. Але ми бачимо, що Ісус дуже часто ходив молитися на гору. І в більшості тих молитов, які він ходив на гору, він ходив сам. Але цього разу він чомусь взяв з собою троїх. Як ви думаєте, чому?
Хіба він не знав, що вони заснуть? І що, в принципі, вони не будуть молитися разом з ним? В деякій мірі так воно і відбулося. Вони е, не могли разом з ним молитися, вони задрімали, але дещо відбулося під час цієї молитви. Він їх взяв з собою для того, щоб вони могли побачити славу Божу. Для того, щоб вони могли почути цей голос, який Господь сказав, це син мій улюблений, його слухайте. Тому що в цей момент учні дуже часто питалися у Ісуса Христа, щоб Він навчив їх молитися. Вони не могли тоді так молитися. Чому? Тому що не було Святого Духа. І в деякій мірі він розумів, що без Святого Духа вони заснуть. Вони не зможуть протриматися в тій молитві так само, як це робив він. Але він все рівно взяв їх з собою для того, щоб вони могли збудуватися від його молитви. Саме це робить спільна молитва. Саме це робить е, нас сильнішими, коли ми збираємося разом. Наша молитва, вона назідає не нас. Наша молитва назідає тих, хто є навколо нас. І саме тому апостол е, Павло і казав, щоб ми, коли збираємося разом, ділилися і збудовували один одного. В Євангелії від Матвія, вісімнадцятому розділі, дев'ятнадцятий двадцятий вірш написано: «Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодилися про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Буде двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там і я серед них». Коли ми разом, серед нас є Ісус. Можливо, ми втомилися. Можливо, ми сьогодні прийшли після роботи і нам тяжко. Можливо, сьогодні хтось і навіть задрімає. Так само, як свій час задрімали апостоли. Але вони задрімали в його присутності. І, і тому, коли ми збираємося разом, навіть якщо ми знесилені, і в нас немає сил молитися, ми, знаходячись просто в присутності нашого Бога і збудовуючися молитов тих, хто є сильнішими, і підтримуючи один одного в молитві, ми збудовуємося, ми стаємо сильнішими. Чому? Тому що де двоє чи троє, там і Він серед нас. Він серед нас для того, щоб нас укріпити. Він серед нас для того, щоб нас підтримати. Він серед нас для того, щоб дати слово відкриття. Те слово, яке він бажає дати кожному з нас. Тому що в нього є відповіді на всі запитання. В тому числі і на запитання, які сьогодні турбують всіх нас. Коли нарешті буде перемога? Коли нарешті буде мир? Коли нарешті на нашій землі перестануть е, е, стріляти? І наші е, рідні, близькі вернуться назад додому? Коли нарешті не буде корупції? Коли нарешті, нарешті, нарешті стане добре? Відповіді на всі ці запитання є в нього. І тому нічого дивного немає, коли ми збираємося разом для того, щоб отримати ці відповіді. Тому що він бажає дати їх нам. Так само, як він бажав укріпити першу церкву, коли вони зібралися разом і просили, щоб, вони, щоб Господь дав їм сміливості, він їм дав.
Він потряс і дав, і показав, що він разом з ними. Він нікого з них не залишив. І вони е, проповідували з дерзновенням, в них була сміливість. Господь вкладав свої слова в їхні уста. Тому що вони, як церква, це просили, коли вони були разом. І тому сьогодні я хочу закликати вас до молитви. Я хочу, щоб ви встали на свої ноги, відкрили свої уста і відкрили свої серця для того, щоб покликати до нашого Батька, що Він сьогодні наповнив ваші уста. Сьогодні, щоб ми молилися не просто своїм розумом, а молилися Духом Святим, який живе в кожному з нас. Тому що коли ми збираємося разом, ми, діти Божі, це не просто зібралося двоє чи троє, це зібралося двоє чи троє наповнених Святим Духом. І цей Святий Дух, Він хоче з'єднати нас в єдине ціле, в церкву Господню. Він хоче, щоб ми сьогодні піднімали голос за те, за що Він покладає нам на серце. Не за особисте, а саме за те, до чого покликана церква. Для її зростання. Для те, щоб у нас була сміливість говорити Слово Господнє. Для те, щоб у нас була сміливість йти туди, де є потреба, де є в допомозі. Для те, щоб у нас була сміливість говорити Слово Господнє з дерзновенням. Давайте молитися.